Малята, погляньте, хто до нас сьогодні завітав. Медведик. Послухайте оповідання, як медвідь зимує.
Повисли заморозки, замерз ревнув медвідь і поліз до берлогу. Зима довга, мете сніг, а йому що? Завалився на бік і снить собі малиною. Вона зеленіє, починає квітувати. Хоча у вісні, а так лоскотить у носі. Ху, позіхає Бурмило. Ну, здається, півзими минуло. Пора перевернутися на другий бік. Перевернувся, лапу до рота, і далі йому сниться малина. Вже відквітувала, стигне, вся зачервоніла. Так ведмідь і перебуває зиму. Півзими спить на одному боці, а півзими на другому.
Послухавши оповідання, давайте з вами поміркуємо. Про кого в ньому розповідається? Про ведмедя. Коли ведмідь вкладається спати? Взимку. А як спав ведмідь у своїй берлозі? На боку. А як ви гадаєте, чому медведєві наснилась саме малина? Тому що це його найулюбленіша ягода. Малята, а зараз пропоную вам пограти в гру, як ведмідь зимує. Я вам говорю початок речення, а ви мені кінець. Ведмідь тварина не маленька, а велика. Коли настали морози, ведмідь не нагрівся, а змерз. Ведмідь заліз у свій берліг, який був не холодний, а теплий. У берлозі ведмідь спить не на спині, а на боку. Уві сні ведмідь був не ситий, а голодний. Молодці, малятка!